Залишок або останок та його місія – це тринадцята доктрина або тринадцята основа віровчення церкви адвентистів сьомого дня. Читаю з підручника для тих, хто бажає стати членом церкви адвентистів сьомого дня. Якщо вам це цікаво, або просто цікаво, у що ми віримо, підпишіться на канал і подивіться інші відео із цієї категорії, з цієї рубрики. Всесвітня церква включає в себе тих, хто правдиво вірить у Христа. Остак, однак, в останні дні, під час широко розповсюдженого відступництва, був викликаний залишок, щоб він виконував заповіді Божі та зберігав віру в Ісуса. Це проголошення символічно презентовано трьома ангелами із книги Об'явлення чотирнадцятого розділу. За часом це збігається із судом, що відбувається на небі. А результатом цього є справа покаяння і виправлення, виправдання, перепрошую, на землі. Кожен, хто вірує, покликаний особисто взяти участь у цьому загальному свідоцтві, у проголошенні вістки трьох ангелів із книги Об'явлення. Покайтесь, бо настала година суду.